Вітаю вас на каналі ProUA. Сьогодні у нас триста двадцять вісім тисяч підписників. Це для нас доволі велика цифра. Але ми мріємо про більшу. І якщо ви дійсно дивитесь нас, і якщо вам подобаються наші матеріали, і якщо ви ще не підписалися, то щоб ця цифра стала красивою, триста тридцять тисяч. Треба, щоб кожен з вас зараз підписався. Це всього п'ять секунд. Ну і, звичайно, натиснув на дзвіночок, щоб бачити наші наступні відео. А також я чекаю від вас ваших коментарів, а також вподобайок. Знаєте, сьогодні я планував поговорити про план президента. Про новий план президента, мені здається, його назвали план стійкості. А, знаєте, я очікував ці десять пунктів і хотів розібрати кожний. І сподівався на те, що у нас буде що розказати вам про кожний пункт, як ми його сприймаємо, чи це правильний пункт, неправильний пункт. Причому у нас була своя мотивація. Ви знаєте, що мої друзі, громадські діячі і активісти, декілька місяців тому назад створили свій план. Це вимоги до нашого керівництва, сім кроків. Я про них вам багато казав, є окремі відео. Зараз на екрані ви побачите ку ар-коди і назву цієї петиції про сім кроків. Ну, а в описі під відео ви можете знайти пряме посилання і ознайомитися з нашими сіма кроками. Але сьогодні не про це. Сьогодні про план Зеленського, який називається план стійкості. В нього десять пунктів, я всі не буду розбирати, але все ж таки своє враження і свої думки вам тут швиденько викладу. План доволі великий, він його доповідав півтори години, я займу у вас значно менше часу. Ну, по-перше, я хочу сказати, що, звичайно, для мене ніякого плану там не існує. Це просто отака доповідь президента. Мене цікавило, чому не назвати цей план план перемоги, а він план стійкості. І я з першого пункту зрозумів, що має на увазі президент. Що він сказав в першому пункті, який він обізвав єдність. Ну, взагалі-то до слова єдність під час війни я відношусь не так, як всі. Чомусь всі вимагають єдності. Єдності ким з ким.
Ті, хто вирішив країну захищати, з патріотами, так їм не потрібна єдність, вони і так єдині. І в двадцять другому році, в перші дні війни, вони як один об'єдналися і пішли в армію захищати країну. Це одна частина таких людей. Інша частина людей залишилася в країні, не збираючись нікуди з неї від'їжджати, і приймати участь в обороні як волонтери або взагалі як тил. Я хочу вам нагадати, під час війни миру немає і мирних справ немає. Під час війни існує фронт і тил. І один без іншого існувати не може. Ніякого тилу не буде, якщо впаде фронт. Але і фронту ніякого не буде, якщо тил перестане працювати і забезпечувати фронт. Це єдиний організм. І ось всі ці люди, які залишилися працювати в тилу і воювати на фронті, вони і так були об'єднані. Причому, я думаю, вони і до війни були об'єднані в бажанні бачити нашу Україну демократичною, вільною, успішною. А, вибачте мені, ті, хто поїхав з країни, я їх не засуджую. Вони вирішили, що більше це не їх країна, і що в інших країнах значно більш безпечно для них, для їх дітей, для їх сімей. Це рішення, можливо, правильне. Але чому я повинен з ними об'єднуватися? Ми роз'єдналися. Так буває. Це не погано і не добре. Це просто факт. Але є і інший прошарок нашого населення. Я їх називаю державний апарат або правлячий клас. Вони поїхали, повернулися, залишилися. Але коли штурмували окупанти Київ, я їх особливо не бачив. Люди перейшли на самоорганізацію. Люди самі створювали підрозділи територіальної оборони. Я не бачив, щоб в Києві створили військову комендатуру, яка по-справжньому займалася обороною Києва. І саме це було одним із факторів, що ми діяли, як виявилося потім з часом, доволі успішно обороняючи нашу столицю. І я довго думав, чому ці люди з одного боку зникли в перші дні війни, а потім десь першого-другого квітня, а масово в травні знову з'явилися на своїх робочих місцях. Вся ця наша українська бюрократія, всі ці чиновники, міністри і всі інші. Все просто. Вони очікували. Якщо ворог переміг би, і ми отримали би на Банковій Януковича, Медведчука і російських окупантів, вони би вийшли на роботу. Їм все одно, в якій країні працювати. Головне, щоб державний апарат, де вони працюють, максимально ефективно забезпечував їх добробут.
І я в цьому переконаний. Саме вони зараз є тими чиновниками-паразитами, яких ловлять з мільйонами в їх диванах. Саме вони і їх бездіяльність приводить до наших неуспіхів на фронті, нашої неспроможності самим себе боронити, самим себе захищати на фронті. Чому я повинен з ними об'єднуватися? Я не розумію. Ну, перейдемо до цієї так званої єдності. Що я почув в цьому пункті від президента? Перше, що він сказав, що треба розраховувати на довгий час цієї війни. Це, можливо, позитив. Тому що коли наш президент вважає, що от-от настане перемога, от-от ми відвоюємо наші території до кордонів дев'яносто першого року, ну, це як мінімум нереально. І це заводить нас в соціальну депресію. Ми ж віримо нашій владі і очікуємо перемоги. А коли перемогу ми не бачимо, то ми, звичайно, втрачаємо мотивацію воювати і жити в цій країні. Тому правда краще, коли нам кажуть, що буде довго. Що сказав президент стосовно війни? Що нам треба буде пережити декого в Кремлі. Ну, як мінімум, треба буде пережити Путіна, а після Путіна буде більш молодий диктатор. Тобто, так чи інакше, нам в цьому плані натякнули, що війна буде багато років, а можливо і декілька десятиліть. А далі нам кажуть, що виборів в країні не буде. Законодавство не дозволяє вести такі вибори. І я розумію, що нам натякають про ту саму стійкість. Чому план називається стійкістю? Нам треба стійко терпіти цю владу, поки не наступить, як сказав президент, справедливий мир. А що таке справедливий мир? Деокупація наших територій, засудження військових злочинців і отримання репарацій, відбудова країни. Але якщо президент каже, що це дуже довгий процес, то значить і він, і його менеджери, і його партія при владі буде дуже довго, тому що виборів не буде. Мені здається, про це треба дуже добре подумати. Але відповідь в нашому плані перемоги, сім кроків до перемоги, є. Це сьомий пункт. Як мінімум, нам треба навчитися міняти владу і під час війни. Бо терпіти дуже довгий термін владу, яка неефективна, яка не веде нас до перемоги, і яка зацікавлена в продовженні війни або в її заморозці, а це теж продовження війни, українцям не підходить. Ми просто зникнемо. Тому сьомий пункт каже про те, що якщо ми і не призначаємо вибори на найближчий час, ми до них готуємося. Ми думаємо, як поміняти законодавство і як зробити технологічно так, щоб вибори навіть під час війни були справедливими і безпечними. Другий пункт – фронт. І я вважаю, що це дуже важливий пункт. Що я тут зрозумів?
Заміна підходів до управління в армії, створення посади військового омбудсмена, нова система контрактів для військових, збереження поточного віку мобілізації. Єдине, що я зрозумів, що влада поки нам заявляє, що понижувати вік і призивати молодь у армію і на фронт вони не будуть. Ну, це як мінімум плюс, тому що особливо я вважаю, необхідності такої немає. Але все інше – це не конкретика, це просто базікання. Заміна підходів до управління в армії. Заміна, а, де тут сказано, як було до цього і що поміняється потім. Якщо чесно, в третьому пункті семи кроків про це сказано більш конкретно. Ми хочемо замінити армію, де не бережуть наших солдат, де є примусовий призов і мобілізація, відловлювання людей на вулиці, на армію професійну і контрактну. І це дуже важливо. Це значить Т Ц К розпустити. Навіть не так. Т Ц К не можна розпустити. Їм треба дати наказ створити з них декілька бригад і відправити на фронт. А в армію повинна залучати людей на професійній основі, платити великі гроші, давати їм всю необхідну зброю і підготовку і перетворювати в професіоналів. Ви знаєте, нещодавно у мене в ефірі був Павло Себастьянович. В моїй програмі «Пропоную вам стати президентом». Поки що в ефірі ви цієї програми не побачите, я її підготовлю. Але він чітко на цифрах показав, що нам в армію не треба залучати цивільних людей. В армії сьогодні достатньо тих бійців, яким можна забезпечити і безпеку на фронті, і можливість знищувати ворога, і ротацію. А якщо і поповнювати їх ряди, то саме на професійній основі. Армія повинна перетворитися в найпрестижнішого роботодавця, де чоловік, який готовий ризикнути своїм життям, може отримати великі гроші, безпеку, підготовку і соціальні гарантії йому і його сім'ї. Про це все у президента немає ні слова. Пункт четвертий. Гроші. Я так розумію, це про економіку. Локалізація виробництва і закупівля української зброї, дерегуляція, страхування військових ризиків, детинізація економіки, безпека бізнесу та стимулювання чесних відносин. Починати в цьому пункті треба з того, що пан Гетьманцев, який вже знищує нашу економіку, підвищує наші податки і сприймає наших підприємців як злочинців, які ховають гроші, треба відлучити від економіки. Треба, щоб він відійшов від керування Комітету Верховної Ради по податкам і зборам.
І де тут знову конкретика? Де тут сказано, що завтра ми замінимо податок на прибуток на податок на виведений капітал? Підприємці цього вимагають ще за часів Порошенка, яким це обіцяв. І Зеленський теж обіцяв, але не зробив. Де тут сказано, що двадцять з плюсом податків будуть замінено на п'ять або чотири, як в Грузії? Де тут про кредитування Національного банку? Нічого такого немає. Загальні фрази. Пропущу енергетику, пропущу безпеку. Хоча ні, про безпеку скажу. Модернізація укриттів – це на тисячний день війни ми згадали про модернізацію укриттів. А до цього щось робила держава? Металошукачі в школах і держбудівлях, посилення держкордону. Отут взагалі. Шостий пункт петиції про сім кроків каже, що треба відкрити кордони. А тут посилення кордону. Ні, якщо білоруського або в Сумській області і в Харківській, я не проти. Але посилення кордону – це значить там створення оборонних ліній. А якщо це про західний кордон, то навіщо нам його посилювати? Знову відловлювати ухилянтів? Так вибачте, якщо ви будете створювати професійну армію, у вас і ухилянтів не буде. Всі будуть працювати в тилу на оборону. І не буде мотивації бігти з цієї країни і закривати кордон. Громади. Покращення податкових умов для прифронтових територій. А чому тільки для прифронтових територій? В прифронтових територіях, вибачте, там війна. Яке там підприємництво? Треба покращувати податкові умови і давати спрощену систему для всієї України. Вся Україна воює. Людський капітал, національний стандарт безбар'єрності, ліквідація впливу Московської церкви, впровадження множинного громадянства. Оце непогано. Хоча напряму множинне громадянство ніяк поки що на нашу перемогу впливу немає. Хоча я за нього. Оновлення дипломатичної служби. Так, очевидно, що треба оновлювати дипломатичну службу, тому що повний провал нашої зовнішньої політики стосовно наших союзників потенційних, особливо стосовно нової влади, яка приходить до Сполучених Штатів, він очевидний. Культура. Ну, я розумію, що культурний Рамштайн – це дуже важливо для перемоги, але я не готовий під час війни розмовляти про культуру. Вона як була, так і буде жити. Президент повинен займатися не культурою, він повинен займатися обороною. Ну і десятий пункт, мене дратує сама назва «Політика героїв». Політика героїв була в двадцять другому році. Зараз ми ведемо війну на виснаження, і нам потрібна не політика героїв, а ефективне державне управління, ефективне управління нашими ресурсами, мобілізація економіки і все інше, що написано в сіми пунктах нашого плану, який називається «Сім кроків до перемоги». Залучення ветеранів до держслужби. Ну, тут начебто вони прочитали про те, що ми пишемо у другому пункті нашого плану, але не залучення. Ви знаєте, ви візьмете двох ветеранів, десь вони будуть на держслужбі, і ви скажете, ми залучили. Ні. В наших пунктах це повна заміна. Так, не в один день. Так, мабуть, декілька років. Але поступово, після тотального скорочення, про яке тут немає ні слова, ми повинні замінити наших чиновників на тих, хто пройшов випробування фронтом. Знаєте, я не знаю, що вам сказати стосовно цього плану. Мені здається, що я би був задоволений, що якщо б наш президент хоча б зрозумів основне, що починати треба з скорочення державного апарату. А тут він розказує про нові установи, про нові міністерства. Знаєте, це типовий такий спосіб породжувати нових бюрократів. У вас є установа, відділ, міністерство, яке не працює. Що робить притомний управлінець? Він його ліквідує. І замість нього створює інше, менше по розмірам і більш ефективне. А що робить некомпетентний управлінець? Він його залишає і створює нове міністерство, нову посаду. Коли ви кажете, що у нас буде нова посада військового омбудсмена, який буде захищати права наших бійців на фронті, у мене питання. Скажіть, будь ласка, а що, кожний командир не повинен ці права захищати? І що ми не повинні визначати, кого підвищувати з командирів, кому давати нові звання і нагороди? Від того, а він береже життя своїх хлопців чи ні? Це буде робити якийсь окремий омбудсмен, до якого треба звертатися і писати заяви? Як на мене, це повна херня. Я можу вам розказати невеличку цікаву історію свого комерційного минулого. Приходиш до клієнта, в якого велика корпорація. Ти приходиш від агенції втрьох, а тобі на перемовини приходить дванадцять чоловік, і всі представляються. Відділ реклами, відділ піару. І мене дуже дивує, коли там є така посада, а я менеджер, яка відповідає за зв'язки відділу піару і маркетингу. Ти так дивишся і думаєш, а у керівників цієї корпорації не вистачило розуміння, що замість того, щоб створювати Людину, яка цими зв'язками займається, можна просто ці відділи об'єднати і посадити в одну кімнату. І один, одна людина буде всім керувати. Бюрократія корпоративна або бюрократія державна саме так і живе. Воно породжує нові посади і не прибирає ті посади, які є. Якщо наш президент хоче радикальних змін у нашому державному управлінні, то треба ліквідувати всі ті установи, всі тих чиновників, які ці зміни до нього не зробили. Бо якщо вони залишаться, і ти введеш нових людей, вони будуть просаботовані і проігноровані саме оцією армією чиновників. Мені здається, наш президент вже на шостому році свого президента досі цього не розуміє. І я скажу вам загальне враження. Ви знаєте, серйозно розбирати кожний пункт, що там є, чого там немає, я зрозумів, немає ніякого сенсу. Тому що наш президент живе в звичайній нашій політичній культурі. А вона така. Коли вам презентують будь-який план, коли вам розказують про стратегію, про щось інше, то для наших високопосадовців це самодостатня дія. Що значить самодостатня? Їм здається, для того, щоб щось змінилося в цій країні, щоб люди заспокоїлися. Все, що треба зробити, це доповісти про свої плани. Не почати їх робити, не зробити таким, в такий спосіб, щоб кожний пункт вже після доповіді почав виконуватися, і люди відчули реальні результати. Ні. Все завершується після доповіді. Я ж доповів вам, що вам ще потрібно, які ще вам реформи потрібні. Доповідь зроблена, вона нормальна. Тому і мова доповіді не конкретна, без цифр. От знаєте, що мені подобається? Як визначається більш-менш ефективна людина, ефективний управлінець? В його доповідях і розмовах багато цифр, багато конкретики, і замість прикметників там дієслова. Ми зробимо тисячу дронів. На таке-то число відповідальний буде такий. І взагалі, коли у вас тисячний день війни, доповідь не може бути такою, начебто вона почалася вчора. Яка би форма доповіді мене задовольнила, крім конкретики і цифр, і крім оцих сім пунктів, які вже давно вимагає громадське суспільство. Я нагадаю, скоротити державний апарат, замінити чиновників на фронтовиків і ветеранів, Професійну армію зробити замість армії радянського типу, де примусова мобілізація і призов, перерозподілити державні кошти так, щоб більшість з них, вісімдесят відсотків, йшло на оборону, звільнити наших підприємців від державного тиску і рекету і дати їм величезне замовлення на оборону, відкрити кордони і почати вводити і повертати в країну демократичні процедури, які дозволять владі чути суспільство, суспільству владу міняти і формувати конкурентний об'єктивний інформаційний простір. Не брехати, а казати правду. Начебто так чи інакше наш президент зачіпав ці пункти, але ніякої конкретики немає. Знаєте, як в Радянському Союзі. Поглиблювати і підсилювати. Це не про що. Так от, яка повинна бути структура такої доповіді? Спочатку доповіді треба було сказати, що ми робили і що ми робили не так, тому що результату немає. Що нам заважало? Хто конкретно провалив завдання? А далі треба зробити так, що тепер ми будемо робити по-іншому, що будемо змінювати, кого звільнимо, і де ми йшли не тим шляхом, і куди тепер будемо йти. Тоді я буду розуміти, що наша влада розуміє, вона робить роботу над помилками, а значить помилки будуть виправлені. А так тут нема ні про які помилки. Нема про те, що треба змінити. Начебто війна почалася тільки вчора. Знаєте, що мене дратувало під час доповіді президента Верховній Раді? Овації. Для мене би було б справжнім аргументом, що його план буде дієвий, що його пропозиції по-справжньому запрацюють, якщо би я не чув ніяких аплодисментів в залі Верховної Ради, а бачив обличчя депутатів, які були б злякані, здивовані і незадоволені. Особливо, коли він казав, нам потрібна країна, яка живе за принципом «все для фронту, все для перемоги». Тому кожен з вас іде на деякий час в окопи і на фронт першими, щоб суспільство зрозуміло, ми повертаємося до справедливості. Я відміняю всі бюджетні витрати на утримання депутатів, чиновників, міністерств. Я відміняю всі пенсії, спецпенсії, всі інвалідності прокурорів. Війна стосується кожного, хто зараз знаходиться зі мною в одній команді. І тоді б не було оплесків. Тоді б всі розуміли, дійсно щось в цій країні президент вирішив поміняти, а не просто зробити доповідь з красивою назвою. Ну і щоб завершити якоюсь іронією, я зрозумів, що краще всього це зробив автор нашого каналу Остап Дроздов.
Я зачитаю наприкінці його текст. Хоча до цього хочу, щоб ви, незважаючи на те, що робить влада, все ж таки допомагали нашим хлопцям на фронті і приєднувалися до нашого збору на дрони. Бо президент сказав, що тепер пріоритет дрони. А ми не кажемо, ми це робимо. Ми закупаємо мавіки для нашого підшефного підрозділу. Зараз ви побачите наш новий звіт, але не перемикайте ваш екран. Я хочу, щоб ви трошки поіронізували над нашою владою, яка дуже любить такі, знаєте, шукати цікаві назви для своїх доповідей, які ніколи не будуть втілені в життя. Знаєте, хто з військових підрозділів має найкращу статистику по знищенню тяжкої ворожої техніки? Це великі бомбери, які панічно російські окупанти називають Баба-Яга. Вони знищують ворожої військової техніки значно більше, ніж арта. А щоб вони ефективно працювали вночі, їм потрібна розвідка. І таку розвідку роблять Мавіки три Т. Чому? Тому що в них є тепловізійна камера. Для нашого підшефного підрозділу з Національної гвардії, який саме і керує такими бомберами, ми Мавіки три Т закуповуємо завдяки вашим донатам. Збір, який ми почали на початку травня, продовжується, і ми вже перейшли рубіж в три мільйони. Ми купили ще один Мавік, наступний, і ми вже на фінішній прямій. Наші плани – закупити двадцять п'ять Мавіків. Завдяки вам ми це зробимо. Підтримуйте нас, продовжуйте донатити. Ми вдячні за кожну вашу гривню. Якщо ви ще не донатили і не знаєте, як це зробити, це дуже просто. Перший варіант – два ку ар-коди на Монобанку і на картку в Приваті. Скануйте, і це вас виведе на можливість задонатити нам напряму. А також можна знайти пряме посилання в нашому описі. А ще ви бачите номери, можна їх переписати чи запам'ятати і теж це зробити. Ми вдячні вам за кожний донат. Ми завдяки вам теж приймаємо участь в обороні нашої країни, як кожен із вас. І саме ваші гривні, ваші донати, ваша участь допомагає нашим хлопцям палити російських окупантів.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків три Т. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Не зупиняємося, продовжуємо. Слава силам оборони, смерть ворогам. Давайте палити окупантів разом з нашими хлопцями і разом з нашим YouTube-каналом ProUA. І так, я хочу вам зачитати текст Остапа Дроздова.
Він пише: значить, тепер план стійкості. Ясно. Пункти незламності вже були. План перемоги вже презентовано. Тепер на черзі план стійкості. Зрозуміло. Що дальше, товариші, що дальше? А далі план запеклості з секретними пунктами непоступливості. Затим доктрина затятості, підкріплення кількома переломними рішеннями в дусі загартованості і витривалості. Якщо не спрацює, стратегія сили і міці. Хоча не так. Звучить не дуже гарно. Краще міці і сили. Набагато краще звучить, звучить як музика. А далі загальнонаціональна концепція непохитності з двома томами доповнень у вигляді ремарок упертості та правок затяття. Якщо дурному народові і це не зайде, то на підхваті буде алгоритм наполегливості, він же протокол настирливості, він же догма відчайдушності. І тоді, коли в генератора випадкових слів, рандомайзера букв, гігаватора мегапотужності закінчаться всі синоніми і природня старість наступить, там десь і гряне наша перемога. Дякую за увагу.